<clears throat> Буває, коли читаємо Писання, робимо хибні висновки, і ці висновки закоріняються в нашому серці, і потім дуже важко їх позбутися. Вони нас переслідують все життя. Тому сьогодні Бог нам скаже, щоб ми були готові, коли ми чуємо щось нове, якусь глибину Писання, щоб ми її приймали, могли її прийняти. Сьогоднішня моя проповідь буде на тему «Любіть ворогів своїх». Ну, я би додав без фанатизму. Любіть ворогів своїх без фанатизму. Іноді люди так намагаються любити своїх ворогів, що хочуть бути добрішими за Бога. Євангеліє від Матвія, 6 розділ, прошу вибачення, 5 розділ, 44 вірш. Я ж кажу вам, любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, котрі ненавидять вас, і моліться за тих, хто кривдить і переслідує вас. Перший приклад був неправильний. Не можна так робити. Другий, інший приклад. В Біблії написано, коли Бог зробив так, що Єлісей зробив ворожу армію сліпою і завів її в середину Самарії, і цар Самарійський каже, а не ізбить ли нам їх? Може, ми їх поб'ємо? Оточили їх солдати, а вони всі незрячі. І Бог їм відкриває очі, вони, ой, а вони всередині оточені стоять всі. І каже Єлісей, ти їх не своїм луком і коп'єм полонив. Бог їх полонив. Тому нагодуй їх і відпусти з миром. Так цар і зробив, нагодував їх і відпустив з миром. І вони більше не ходили на те місто, написано, воювати з царем цим. Не ходили. Інший приклад про фашистів. Брат Толя наш дякон розказував, Толя Салій Анатолій Дмитрович. Я пам'ятаю цю його ілюстрацію. Війна, ведуть через село військовополонених фашистів, вони всі обшарпані, перев'язані, поранені, скалічені, їх ведуть. І одна жінка винесла 3 бутилки молока і дала одному, другому, третьому. І на неї всі почали, ти що робиш? Це ж фашисти. Вони ж вбивці. Вона каже, я знаю. У мене 3 сини загинуло на війні.
Вона проявила милосердя до своїх ворогів. В той момент, коли вони нуждаються в цьому. Коли вони нуждаються в цьому, вона проявила милосердя так, як нас вчить Бог. Любіть ворогів своїх. Благословляйте тих, хто проклинає вас. Ну, уявіть собі ситуацію. Каже ваш ворог до вас: будь ти проклятий. Потім розвертається і каже, щоб ти здох. І ще плює в лице. А ти, ой, будь благословений до нього. Це буде правильно. Коли Христа плювали, коли його допитували, він мовчав. Він мовчав. Для того, щоб нам приймати рішення, як відноситись до ворогів, треба мати Духа Святого в серці. Він підскаже, як на даний момент поступати, як їх благословляти, як робити їм добро, як творити їм милость і творити милость тим, хто кривдить і переслідує нас. Дух Святий підкаже. Це треба бути надприродною людиною, щоб благословляти ворогів. А надприродною ми тоді стаємо, коли ми не наше тіло нами керує, а нами керує Дух Святий. Нами керує Дух Святий. І основне з цього місця можна зробити такий висновок, що Бог не хоче, щоб ми ставали, наше серце ожесточалося, злобним ставало. Не допустити зло війти в нас, щоб в нас не війшло зло, щоб ми не були подібні до тих ворогів наших. Написано, будучи злословим, він не злословив. Христос не відповідав так. Будьте досконалі, як Отець наш досконалий. Бог каже нам. А ми тільки можемо бути такими, коли Дух Святий керує нашим серцем. Сама плоть керує, вона так не скерує. Ми обов'язково щось не робимо. Або чрезмірно будемо ставитись до ворогів, що це неправильно буде. Або відповідати злом, яке Бог теж не хоче, щоб в нашому серці поселялося. Треба правильно шукати відповідь. Читаємо ще 1 Петра, 3 розділ, 9 вірш. 1 Петра, 3 розділ, 9 вірш. Не віддавайте злом на зло, образу за образу, а навпаки, благословляйте, знаючи, що ви на це й покликані, щоб успадкувати благословіння.
І Матвія 5 розділ, 40 вірш. А хто хоче судитись з тобою і взяти в тебе сорочку, віддай йому і верхню одежу. І 41. І хто буде змушувати тебе йти за ним милю, йди за ним дві. Тут, бачите, по два написано. По два написано. Навіть ми далі розглянемо з вами, якщо вдарить тебе по лівій щоці, підстав праву. Дві. Дві. От. В Римлянам 12 розділ 20 вірш написано, коли ворог твій голодний, нагодуй. Нагодуй. Але Бог говорить, написано в Іова, один раз, якщо його не зрозуміли чи не почули, говорить ще раз, другий раз. В іншому місці написано, єретика після другого і третього попередження цурайся. Цурайся. Тобто два рази. Два рази. Якщо ти один раз зробив милостиню, другий раз, приходять третій, четвертий раз за нею, треба думати, чи варто її далі робити. Треба думати. Не можна сліпо так використовувати добро. Уявіть собі, що ви поступаєте з ворогом так, як своєю дитиною. А з дитиною ви все її дуже любите. Ви її годуєте, вона спить, ви її годуєте, спить. І виросла дитина, а ви її годуєте і спить вона. Не заставляєте, ви її любите, не заставляєте її робити. Вона нічого не вчить, бо вона не хоче, бо ви її дуже любите. Потім настає момент, вас не стає, і лишається ця дитина. Вона нічого не вміє робити, вона таки вміє спати і їсти. А її вже ніхто не годує, вже й спати нема як, бо нема на чому, бо холодно. І що ви дуже велику любов проявили, виходить, до дитини? Оце та любов, про яку я говорив, фанатична любов. Такої любові не має бути. Такої не має бути любові. Так само ми і з ворогами нашими маємо обходитися. Якщо бачимо, що він один раз проявили, він починає впливати, а як же ми все своє роздамо? А написано, якщо ти про своїх, про домашніх не дбаєш, то ти гірший від невіруючого і вірі відрікся. А ти що, домашнім нічого не залишиш, ти все ворогу віддасиш? Бо він же просить тебе.
Тому обходитися з ворогами треба теж по Божій волі і радячись з Богом. Навіть коли Бог каже любити їх, іноді фанатична любов – то є неправильна любов. Помогли, далі підказати порадою, як правильно поступити. І якщо на то Божа воля, він настане момент, коли він покається, він зрозуміє, він буде трудитися сам, той ворог, і в нього все буде, і буде прояв любові до вас, зворотній ефект появиться, і ворогом перестане вам бути. А так буде тільки вам обуза. Тому відношення до ворогів, прояв любові має бути правильний і розумний, з Божим благословінням, з Божої волі. Треба продумувати, читаючи Писання, радитись з Богом, як правильно поступити в тому чи іншому, той чи інший момент. Не мстіть за себе, улюблені, а дайте місце гніву Божому. Апостол Павло каже Римлянам 12 розділ, 19 вірш. Не мстіть за себе, улюблені. Ну, теж появилися вороги з боку, так хочеться відімстити, бо тебе обідали. Бог каже, не мстіть за себе, а дайте місце волі Божій. Пам'ятаєте, коли Христос висів на хресті, і коли його ще судили, то кричали: «Розіпни! Кров його на нас і на наших дітях!» Євреї кричали. А він на хресті висів і молився: Боже, не зарахуй їм цього, да молився за ворогів, висячи на хресті, бо не відають, що творять. Це він молився не за тих євреїв, які кричали, бо ті точно знали, що вони роблять. Ті знали Писання добре. А ці римляни, які його вішали, вони Писання не знають, вони виконували просто свою роботу. Він молився за римлян. Бо настав момент, коли тих євреїв, які говорили самопрокляття на себе, кров'ю на нас і на наших дітях, не хватало стовпів, щоб вішати на дорогах. Пройшли роки, правда. Це не зразу було. 40 років пройшло. Бог не зразу карає ворогів наших. Нам так хочеться, щоб зразу було карання. Покарання, я вже все, я вже йому пробачив. Я вже все. Іноді. А іноді каже, я не злопам'ятний. Відімщу і забуду. А другий каже, я зло не помню. Приходиться записувати. Всякі люди є. Але Бог, давайте прочитаємо ще одне місце, Еклесіаста 8 розділ 11 вірш написано. Не швидко Бог звершує суд над злими вчинками. Тому не страшиться серце синів людських. Не швидко Бог стверджує суд. Він якби не зразу, а час, але суд буде. Обов'язково, бо так написано. Дайте місце гніву Божому, і цей гнів проявиться. Проявиться, але не тішитись не треба. От тоді якраз час молитися. Господи, пошли полегшення. Тоді якраз час молитися за ворогів. Коли почне проявлятися гнів Божий, тоді радіти не треба ні в якому разі. Бо написано в іншому місці, Бог побачив вашу радість і забере свій гнів. І забере свій гнів. Бо він не хоче, щоб ми раділи, коли нашим ворогам погано. Тоді якраз час за них молитися і просити Бога полегшення для них. А чому Бог не швидко здійснює свій суд? А він бариться, думаючи, що людина ще може покаятися. Людина ще може покаятися і навернутися до Бога. Вона ще може покаятися, совість може ожити. І вона піде пробачення попросить. Він ще бариться, ще чекає. Бог очікує. Він такий, він добрий. Він ту людину теж любить. Читаємо 16-й вірш. Апостол Павло говорить: «При першій моїй відповіді нікого не було зі мною. Всі залишили мене, нехай це не буде зараховано їм». Апостол Павло молиться за своїх братів, які його залишили. І він одного залишили, йому одному тяжко. Його переслідують, і він молиться за них. Хай це не буде їм зараховано. Кілька віршів вище. 14-й вірш. Через один вірш вище читаємо. Олександр Мідник накоїв мені багато лиха. Нехай віддасть йому Господь по ділах його. Інша молитва зовсім. І то, і то, виходить, вороги Павлові на даний момент. Вони зробили йому зло. І той, і той. І мідник, і ці брати, за яких він, за одних він молиться. Нехай не буде зараховано їм. За іншого він молиться, нехай Господь воздасть. Можливо, ви чули, вам казали колись, що не можна християнам молитися, нехай Господь воздасть. Не можна, бо це, виходить, що ти кличеш зло на ворогів. Але Павло молиться. Нехай Господь воздасть. Новий завіт. Це в Новому Завіті. Апостол Павло молить. Каже, нехай Господь воздасть.
Основне, щоб зло не запанувало в нашому серці, щоб не було зла, щоб ми не раділи, коли ми бачимо, що Господь воздає, щоб ми не раділи. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром, каже Писання. Тепер поговоримо про удар по щоці, той, про який я говорив. Матвія 5 розділ, 39 вірш. 5 розділ, 39 вірш. Я ж кажу вам, не противтесь злому, коли вдарить тебе хто в праву щоку твою, підстав йому і другу. Ну, хтось буває, буквально це може розуміти. Якщо тебе б'ють в праву щоку, як тут? Якщо тебе, коли вдарить тебе праву щоку, підстав і другу, підстав ліву. Дивіться. В світі, я перевіряв, 95% це правші, а 5% це шульги, лівші. Обично б'ють, якщо бити справа, то це вийде в ліву щоку, а не в праву. В ліву. Ймовірність більша, що вдарить тебе, це в ліву щоку. Це велика ймовірність. А ймовірність набагато менша, що вдарить вправу. Але Христос починає з правої щоки. Ну, це, скоріш за все, говорить про те, що Христос не мав на увазі безпосередньо, коли вдарять. А удар в щоку – це, як правило, ляпас, пощочина. Це образа, обіда. Коли тебе образить один раз, потерпи ще другий раз. Не написано, що давай ще після другого разу знов підстав. І ще раз підставляй, і ще раз підставляй. Два рази. Ми про ці два рази вже з вами говорили. Два рази потерпи. Подивимося, як реагували на пощочину, на образу інші люди. До речі, давно-давно, ще до Різдва Христового, в Сузах, знайдені там манускрипти, був закон, що дуже довго надпис була за пощочину, за удар по щоці, яке покарання мало бути цій людині, якщо вона дозволила собі дати пощочину. А був такий В древньому Вавилоні було таке божество, в кавичках, маленької букви, Мордук. І жреці цього Мордука раз в рік до них приходив цар, і раз в рік мали дати йому пощочину. І так, щоб він аж заплакав, цар. Цар аж заплакав. Це показувало, що Мордук, це їхнє божество, вище за царя. Раз в рік царю давали пощочину. В іншому місці, це в книзі в Євангелії від Іоанна, 18 розділ, 22-23 вірш прочитаємо. Як Христос реагував на пощочину. Коли він сказав, це один слуг, що стояв близько, вдарив Ісуса Христа по щоці, кажучи: "Так ти відповідаєш первосвященикові?" Ісус відповів йому: "Якщо я сказав зле, доведи, що зле. Коли ж добре, то чого ж ти б'єш мене?" Христос не підставляв другу щоку. Христос відповів. І Він відповів логічною мовою. Відповів. Тобто іноді і після першої образи треба відповісти. Не чекати, поки друга буде. Подивимося, як реагував апостол Павло. Дії апостолів, 23 розділ, 2, 5 вірші. Але первосвященник Ананій звелів тим, що стояли біля нього, бити його по устах. Ну, не по щоці, по устах били. Тоді Павло сказав йому: "Бог буде бити тебе, стіна побілена. Ти сидиш, щоб судити по закону, а проти закону наказуєш мене бити." А ті, що стояли тут, сказали: "Ображаєш ти Божого первосвященника." А Павло сказав: "Я не знав, брати, що він первосвященник, бо написано: не злослов начальника народу твого." Коли вдарили по губах апостола, ну, дві губи нема, вдарили по двох зразу, напевне. Ну, вдарили з одного боку, він не підстав другий бік. А він возмутився навіть. Навіть возмутився і, можна сказати, в якійсь мірі нагрубив. Стіна не білена. Обізвав його.
Тож він не підставив другу щоку. Тобто, саме головне, коли нас ображають, коли вороги чинять проти нас безчинство, то не треба старатися їм вгодити зразу. Руйнувати, все руйнувати. Це неправильно. Сьогодні Бог нам розказує, як ми маємо відноситись до ворогів. Основне нашому ставленні до ворогів – це щоб ми не зробили злим наше серце. Щоб в нашому серці не появилося зло, щоб ми не почали уподібнюватися їм. Логіка поведінки нашої нам має підказати Дух Святий в той чи інший момент. Коли справді ворог вже буде безсилий, коли справді вже йому буде тяжко, складно, він ранений буде, перев'яжи, нагодуй його, напій його. Йому тяжко, він потребує допомоги в цей день. Коли він веселий і він хамить, і він прийшов, мерзить тебе і ображає, тоді йому не треба давати їсти і пити в той момент. Тоді треба захищатися в той момент. Так, як робив це апостол Павло. Нехай нам Бог дасть мудрості для цього, правильного розуміння нашої поведінки до наших ворогів. Щоб ми не були фанатиками в любові до ворогів, а правильно по Духу Святому поступали з ними з тою любов'ю, якою Господь наш поступає зі своїми ворогами. За одних Він молиться, а за інших Він мовчить. За інших мовчить. До речі, як ви думаєте, Бог любить грішну людину? Любить. А Бог ненавидить гріх? Ненавидить. А хто в пеклі буде? Гріх чи людина? Людина буде в пеклі. В пеклі, в озері вогненому буде людина. А Бог її любить. Добре. Помолимося.